Вітаю, друзі! І сьогодні в нас на огляді ручний соковитискач Мотор Січ, модель ес бе че один, чавунний. Купував я його по місту проживання на ринку за ціною триста п'ятдесят гривень. Так, так, триста п'ятдесят гривень. Хоча ціна в інтернет-магазині коливається від тисячі до півтори, а може даже буває й більше. Е, що ж, я ходив по ринку, купував продукти. До нас у місто приїжджають бабусі й дідусі з сел потягом. І продають банки, склянки, розсаду. І в однієї бабусі була дана соковижималка. Як пояснила бабуся, вона нова, повністю була запакована. Ми з нею разом її вскрили, перевірили комплектацію. В ті часи, в нульові, був на них ажіотаж. Всі їх скуповували, але й так вона й не стала бабусі цій в нагоді. Тому вона її продає за триста п'ятдесят гривень. Я задоволений і бабуся задоволена. Тим паче, у нас попереду сезон закруток, консервацій, соку. Спробуємо, подивимося, що воно буде. Що ж, я вам пропоную її розпакувати, подивитися її комплектацію, ознайомитися з інструкцією, зібрати її докупи та перевірити її працездатність. Дивіться, зроблено в Україні, виготовлено в Україні, Мотор Січ, чавун. Давайте почнемо. Ми вже з нею заздалегідь її розпакували. Я перевірив усю її комплектацію. Так, давайте я за кадром усе вийму і вам покажу, що тут є. І так, друзі, розпакував я її, е, зібра... е, розложив тут все, щоб ви ознайомились. Дивіться, ось така інструкція. Правда, вона залежана, видно, що від часу воно поміняло колір, з'явилися якісь плями. Дивіться, ось така інструкція. Тут указана вся комплектація. Дивіться, підготовка до роботи, як його збирати, все по, покроково. Так. Ну, давайте будемо ознайомлюватися також і ми. Значить, що пише нам інструкція? Це у нас лоток, кудою викидається, я так розумію, не викидається, а зливається сік. Це у нас, як написано, бункер, кудою подається, ви закидаєте яблука, помідори, те, що ви будете вичавлювати. Ну, зрозуміло, це у нас шнек, який подає нарізані продукти і чавить їх. Це сито, яке фільтрує жмих. Тобто сюди витікає сік, а жмих вилазить ось сюдою за допомогою шнека.
Ручка, це зрозуміло. Сама м'ясорубка, чугунна така важенька. Так, це у нас, це у нас роз-, виходять втулочки пластикові, наскільки я бачу. Давайте відкриємо, бо блистить. Так, це втулки. Пластикові втулки в нас. Це для шнека, я так розумію, вони ставляться з двох сторін. Один тут, один тут, з тої сторони. Так. Що ще в нас тут є? Давайте оглядати. Ну, це зрозуміло. Це закручується ручка з цієї сторони. Це зрозуміло. Так, дивіться, в нас є резинка, це ущільнювачі гумові, для того, щоб, навірно, не прокапував сік з-під ручки. У, е, гайка, пружина, гумова накладка, щоб не їздила ваша м'ясорубка по столу. Так, це контргайка, мабуть. Ну, я таку колись тримав у руках у моєї бабусі, колись давно-давно щось схоже було, але ще радянських часів. Так, наскільки я бачу по інструкції, тут пишеться, що є ступінь виджиму, тобто регулювання ступеню вижиму. А регулюється саме воно оцією гайкою. Ви притягуєте, пружина якось там щось робить, і воно, цей ступінь вижиму стає більший або менший, більш чистіший сок, чи буде сік у вас, е, ну такий, ото, знаєте, як з нектар, не нектар, а з примісю такий. Ви мене зрозуміли. Пише нам також інструкція, що вихід по соку, тобто сік буде з м'якоттю, з моркви двадцять п'ять відсотків, з яблука п'ятдесят п'ять відсотків, з помідорів вісімдесят два відсотки, з винограду сімдесят сім відсотків. Оце такий у нас вихід по соку. Так, що ж, наскільки я розумію, це ми відкручуємо. Так, беремо оці втулочки. Одну ми ставимо з цієї сторони. Тепер ми ставимо гумову прокладку, щоб сік у нас не витікав через ручку. Трішки незручно мені це все робити. Так.
Так, поставив. Оп, випала. Так, давайте я зберу за кадром трішечки, щоб зекономити час. Так, друзі, ось зібрав я. Поставив сюди шнек. Трішечки воно все таке нове, не залазить. О! Так, тепер, наскільки я зрозумів, ми накручуємо цю, оце стопорне кільце чи стопорну гайку, як її правильно назвати. Дуже шкода, що не нарисований покроковий збір, тільки написано, як зібрати. А схеми, іменно що за чим, нема, просто орієнтуватися приходиться. Так, тепер ми ставимо оцю шайбу, пружину та спробуємо щось накрутити. Я бачу, це так складненько. Так, щось у мене вийшло. Так, о! І оце написано в інструкції, що ступінь і чистота соку залежить від оцієї гайки. Чим більше ви закручуєте, це регулювання віджиму. Так, ну не знаю. Будемо все перевіряти, це перший раз. Так, ну це зрозуміло сюди. Так, тут ще стопор. Так. Вибачте, що затягую час, але хотілося, щоб ви це теж все зі мною зробили. Але, думаю, багато хто знає, як це робити. Це, може, для когось і не новина. Так, ну і зрозуміло. Сюди у нас ручка. І закручуємо це все отак. Ви зрозуміли, да? От вам і виходить. Ось ми крутимо, воно повинно подавати і чавитись. Оцей бункер сюди, а лоток для викиду сока, я так розумію, отак. Так. Да. Ну що ж, друзі, давайте я щас підготовлю трішечки яблук, спробуємо це зробити на яблуках. І так, друзі, так вона виглядає, я її вже установив, підставив тарілочки під жмих, макуху чи кому як <laughs> те, що буде викидатися лишнє, відходи. Це на сік, ось наші яблука, зараз я їх поріжу і будемо пробувати. Пробувати щось робити. І так, друзі, починаємо чавити. Закидаємо в бункер наші яблучка.
І отримувати перший сік. Дивіться. І відходи також лізуть. Жмих, жом, макуха, хто як називає. Головне, щоб у нас получило, вийшло. Ой, вибачте, нервую, тому що перший раз. Пам'ятаю просто, що було таке в бабусі. Хоча зараз всі користуються сучасною технологією, в нас також є електрична соковижималка, але якщо трішечки почавити, можна зробити невеличку зарядку для рук. Гарно, що є гумові, гумова оця накладочка, тому що дуже аж шатає стіл, дуже так крутити тяжко, але нічого, ми з усім справимося з вами. Ну що, друзі, дивіться, уже сік у нас є, перший сік у нас є. Хто любить томатний сік, хто любить яблучний, хто виноградний. Ну що, друзі, дивіться, уже ми надавили з вами соку. Трішечки є і, до речі, м'якоті дуже мало. Щас, хвилиночку, я візьму стакан. І так, друзі, дивіться, оце у нас з вами вийшло із одного великого яблука. Ну, трішки більше, там даже яблуко і, ну, хай половинка, але половинкою назвати не можна. Ось дивіться, оце стільки я відрізав від другого яблука. І одне отаке велике. Ну що ж, це гарний результат. Зверніть увагу. Давайте скуштуємо. Так, смакота. Трішки є м'якоті, але це все корисне для нашого організму. Що ж, друзі, я ознайомив вас з даною соковижималкою, соковитискачем, соковичавлювачем, кому як зручно. Мотор Січ. Дякую вам, що ви оглядаєте мої огляди. Дякую за увагу. Дякую тій бабусі, яка продала мені цей девайс за триста п'ятдесят гривень. До зустрічі, мої любі, до побачення.